Моє шанування пасічникам і гостям мого каналу. Зараз поговоримо про те, як виготовити заставну із рамки, а також із плівки. Плівку беремо таку, яку не прогризають бджоли. Вирізаємо її по ширину, по ширині рамки, а точніше так, щоб е, вона відповідала ширині заставної. Рамку беремо будь-яку, підійде будь-яка рамка, але найкраще, коли вона є світла і коли добре е, витягнута є основа. Е, знову ж таки, цю рамку поміщаємо в пакет з такої плівки, яку не прогризають бджоли. Але в кого немає ось такого пристрою, яким можна, яким, яким можна виготовити пакет, то я покажу, як, як це зробити без такого пристрою. Отже, підготовлену плівку складену ось так подвійно, вирівнюємо по одному краю і беремо скотч, яким проклеюємо з однієї, спочатку з однієї сторони, на, як ви догадуєтесь, наполовину ширини скотчу. Ось. І так само робимо з другої сторони. Ось. Так. Готово. А тепер перевертаємо. Перевертаємо і загинаємо другу частину, проклеїмо другою половиною скотча. Ось з'єднуємо другу половинку плівки нашим скотчем. Так, одну сторону і другу сторону. Таким чином у нас получився пакет. Проклеїмо краї і вирізаємо на рамку, так як ми робили в попередньому моєму відео. Тепер нашу рамку поміщаємо в пакет. Ось. Поміщаємо в наш пакет.
Тут можна, тут можна помістити збоку, можна так поставити вулик, а можна ще пінопласт тут ущільнити на ширину, але воно і так добре пристане до вулика. Ну і знизу, також, якщо хочемо, щоб заставна була нижче рамок, ось тут також поміщаємо чи дерев'яну планку, чи кусочок пінопласту. Ну і зверху, відповідно, фіксуємо скотчем. Ось маємо вже заставну. Вона досить є, буде тепла, тому що вона є легка. Віск досить, ми знаємо, погано проводить тепло, повітря також проводить погано тепло, тим більше, коли тут маємо всередині рамку. Отже, виходить досить тепла заставна. Наступний, наступний момент, що можна ще покращити цю заставну. Коли, наприклад, зрозуміло, дану рамку, рамку ми помістимо ось так. Зрозуміло, коли буде разом із фольгоізолом, який вирізаний по ширині. Окрім цього, цей фольгоізол тут також ущільнення можна дати, а може він отак підгинається, і він досить плотно, досить щільно заходить в вулик. Ну і відповідно його, як я вже показував в попередньому своєму відео, поміщаємо в пакет. Ще раз виконаний з плівки, яку не прогризають бджоли. Плівку беремо, ще раз нагадую, такої дуже, ну, я, я так, на, мій, на мою думку, це найбільшої товщини сорок мікрон. Тоді вона при всяких не рветься нам, ось, і може нам служити. Ще один момент. Така заставна має ще одну перевагу. Якщо закінчиться сезон, коли вже не потрібно буде утеплення, то цією самою рамкою, яка є тут всередині, можна розширювати гніздо. Для цього ми е, забираємо той скотч, яким була вона з'єднана, ми просто розрізаємо і отримуємо, е, рамку виймаємо, тоді е, рамка йде на розширення гнізда, а пакети зберігаються окремо до осені, коли знову потрібно буде на зиму е, виготовляти заставні. Цю рамку підшукуємо гарні рамки і поміщаємо в наші заготовлені пакети. Ось така ще одна перевага такої заставної.
Щодо використання плівки, яка має алюмінієве напилення, то тут виникають складнощі. Справа в тому, що якщо її повернути напиленою стороною до рамки, то на рамці можуть залишитися сліди, що є небажано. І якщо іншою стороною, то до вулика також буде напилений шар. Тому потрібно, якщо використовувати подвійну плівку, тобто прозору і таку, або дві таких, поміщаючи напилений шар до напиленим шарами до середини.